Не плач, не проси, не рви собі душу, не стій, не дивися мені ти услід. Я тихо зберусь, твій сон не порушу, туманного ранку ми рушим в похід. За небо у хмарах, за трави і води, щоб колос в полях не топтала орда, за покликом сурми на захист свободи. Зберуться війська, як криця тверда. Немає страху за край помирати, не страшно упасти у рідних житах. Ведуть уперед сигнальні набати і свастика сонце на наших щитах. Здобудемо волю і славу навіки, здобудемо честь у тяжкому бою. Багряною кров'ю наповняться ріки, на смерть ми підемо за землю свою.